Олександр Гвоздик поділився думками про свою кар'єру і плани на майбутнє. Головною причиною мого відходу зі спорту було те, що я думав зайнятися бізнесом. Потім почалася війна, і всі мої плани зруйнувалися, і я просто мусив щось робити. Знізвідки подзвонив Елі Секбах і передав трубку Канело. Він готувався до бою з Дмитром Біволом. Я сказав йому, що не в формі. Спочатку було дуже складно, але потім я почав тримати темп. Наприкінці тренувального табору я почав почуватися досить комфортно проти нього. Я все ще відчував, що в мене є сили. Я був мотивований, бо розумів свій вік. Мені тридцять сім, зараз тридцять вісім, і ти повинен ризикнути всім, інакше це може бути твій останній шанс. Я спробував, але не виграв бій з Бенавідесом. Очевидно, що на цей момент Бівол був би найкращим варіантом для бою, бо він абсолютний чемпіон. Звичайно, всіх приваблюють пояси, і це шанс знову увійти в історію. Тож, очевидно, Бівол є найвищим пріоритетом. Але коли ти борешся з усіма цими великими іменами, тобі навіть не потрібно мати на кону пояс, бо ти борешся з уже легендарним бійцем, і це увійде в історію. Мені тридцять вісім років, немає часу вибирати бої. Ми отримуємо можливість, ми її використовуємо і боремося, бо це може бути останній бій. Також Олександр Гвоздик висловився про Канело та Артура Бетербієва. Я був вражений його силою. У цього хлопця є сила. Я можу сказати вам, що коли дивишся на нього, він здається маленьким хлопцем. Так, він мускулистий, але ти думаєш, що будеш спарингувати з маленьким хлопцем. А щойно лунає гонг, ти одразу відчуваєш силу в його кулаках. Він б'є досить потужно, дуже складно завдати йому сильного удару. Він ухиляється, рухає головою. Він дуже технічний боєць. Я був вражений. Канело та Бетербієв відрізняються у цьому. У Бетербієва більш потужний, а Сауль Альварес має більш вибухову силу. Найсильніший ударник, із яким я коли-небудь був у рингу, це Адоніс Стівенсон, але він не був найкращим бійцем. Ним був Бетербієв. Але якщо говорити про силу одного удару, то це був Стівенсон. Його удари були важкими та гострими. Бетербієву не вистачає прискорення. Ви бачите його удари, можливо, вони трохи передбачувані. Вони дуже важкі. Канело має більш чіткі удари. Щодо Бетербієва, то всі його удари однаково важкі. Його джеб, його лівий хук, якщо він викидає чотири удари, всі ці чотири удари однаково важкі, бо це його природна сила. З іншого боку, Канело більш вибуховий. Він викидає лівий та правий хуки, немов фризбі, але зазвичай це один удар. І якби я оцінював один удар, той, яким б'є Канело, є більш ефективним. Канело завдає один удар, а потім йому потрібно почекати, подивитися, перезарядитися.
Бетербієв, я б сказав, що його одиночні удари не такі важкі і не такі ефективні, як у Канело, але він просто викидає їх один за одним, і вони просто накопичуються. І тоді, зрештою, очевидно, з ним важче впоратися, сказав Гвоздик. Нагадаємо, Гвоздик допомагав Канело готуватися до поєдинку з Дмитром Біволом у дві тисячі двадцять другому році.